Друзі, всіх вітаю. У нас зараз буде такий короткий ефір, де я познайомлю вас з нашим новим викладачем. Не новим уже, але яка, скажімо так, в нас недавно працює. Я і моя команда, ми активно учимо молодих людей англійської мови для того, щоб ви могли отримати престижну роботу в будь-якій компанії, не обов'язково авіакомпанії, будь-якій сфері, яка пов'язана з роботою з людьми, з комунікацією, з людськими взаєминами, з клієнтським сервісом. І я радий, що от ми з Сніжаною домовилися про ефір, я радий, щоб вона з нами працює. Всі мають про неї дуже гарні відгуки, дають мені, я дуже задоволений. Скріни, може, ви вже бачили в Інстаграмі, якщо дивилися. І зараз Сніжана трошки розкаже про себе, щоб ви знали, з ким ви можете навчатися. Вона, хоч і є молодий, але вже доволі досвідчений викладач англійської мови. Сніжано, будь ласка, розкажи про себе і свій досвід.
Всіх вітаю. Як ви вже розумієте, я Сніжана. Отже, я за освітою викладач англійської мови. Я навчаюся в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича за спеціальністю середня освіта, англійська мова та література. Отже, як ви розумієте, я викладач старших класів. Так? У мене є досвід роботи приблизно один рік. Тобто я вже за один рік дуже багато всього дізналася, багато знаю і знаю, як знайти саме до вас індивідуальний підхід. Отже, хочу сказати, що ніколи не пізно починати вчити мову, тобто, незважаючи на ваш вік, на ваш рівень мови, постійно її потрібно вчити. Тому що, як ми знаємо, мова постійно в розвитку, і правила, які були, можливо, у вас у школі, зараз вони повністю змінилися. Потрібно під них адаптовуватися. Отже, так.
Так, чудово. Сніжана, скажи, будь ласка, а от ти з якими рівнями в основному зараз працюєш, навчаєш?
Отже, дивіться, зараз у мене чомусь більшість А2, так? Тому що це саме поширений рівень, з нього легко вийти на Б1, але все рівно зі складнощами, так?
Угу.
Тому потрібно якраз цей рівень, коли ми можемо говорити. Так, отже, я займаюся буквально з усіма рівнями, так, від нульового до Б2, тому що маю різні варіації, тобто ми в більшості практикуємо speaking, так? Тому що це саме важливе, зараз дуже багато людей за кордоном, і це не означає, що тільки якщо ви за кордоном вам потрібно вчитись, так?
Угу. Так.
Але все ж таки, якщо ви хочете знайти оплачувану роботу, якщо ви хочете справді бути професіоналом в своїй справі, це потрібно виходити на міжнародний рівень, так? А щоб вийти на міжнародний рівень, нам потрібна англійська мова, так? Всі ми це знаємо.
Так, звичайно. Скажи, будь ласка, Сніжано, а ти от працюєш будь-якими рівнями, ти кажеш, ну А2 хоча б, щоб вже хоч щось людина знала, вже можна рухатися на підвищення рівня розмовної мови і вміння комунікувати.
А ти скажи, які ти методи навчання взагалі використовуєш от, і чому от вони ефективні, скажи нам.
Отже, в першу чергу, як я і позначила, ми спілкуємося, так? Speaking йде в першу чергу. Це не означає, що ви тільки на А2 зможете говорити, так? Тобто ми speaking прокачуємо із А1, тому що самі базові речі нам потрібно знати, так? Отже, я використовую комунікативний підхід, так? Тому що ми більше акцентуємо увагу на розмові, як я і сказала, і говоримо про всякі повсякденні теми. Також вокабуляр, це дуже важливо. Люди чомусь думають, я вивчу граматику, поїду в Англію, буду все знати.
Так.
Ні-ні-ні, потрібно вчити вокабуляр, ну і, звичайно, граматику. Саме важливе це те, що завжди ми вчимося вживати це, тобто не зазубрив, пішов далі. Постійно повтор, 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 і інколи може це здатися, боже, скільки вона вже буде це говорити. Але це дуже-дуже важливо, щоб ця інформація була у вас повністю в голові, як щось таке, як українська мова. Тобто так. Також я використовую інтерактивні методи, так, ми займаємося в більшості на дошці Міро, але, звичайно, і мусить бути база підручник, тому що такі підручники йдуть з Оксфордських університетів, а Оксфорд, думаю, краще знає, як сформатувати все, щоб ви добре пам'ятали інформацію.
Ну так, звичайно. Тобто, зараз я про це скажу ще окремо про взагалі важливість англійської. Скажи, чи до тебе буде питання? От ти працюєш викладачем уже рік, ти кажеш, вже навіть більше трошки. Чи любиш ти свою роботу?
Так, звичайно, мені дуже подобається комунікація, в першу чергу, з людьми, так, тому що постійно ти дізнаєшся щось нове. Тобто не тільки я вас вчу англійської, але також я беру багато з вас, тому що кожен має якісь свої знання, і, як я і сказала, ми комунікуємо, розмовляємо, ви розказуєте про свій досвід життя, а потім це відкладається мені і так само збагачує і мене, так? Мене наповнює моя робота, а також мене наповнює ваш результат. Коли я бачу, що людина справді от путалася в деякій темі, так, і тут вона вже повністю нею говорить, і я думаю, yes, все, получилося. Оце те, чого я хочу.
Так, тобто, фактично люди, ти з ними можеш от на уроках обговорювати їхні, скажімо, ситуації, історії, їхній досвід, щоб вони це англійською мовою могли пояснити для того, щоб, ну, скажімо так, дивитися в майбутнє, щоб людина могла на співбесіді, наприклад, роботодавцю розказати про себе, дійсно знати, як що про себе розказати, правильно розказати це англійською, так?
Так. Так, так. Також ми, якщо ви дійсно маєте на меті почати працювати, так, на міжнародний рівень вийти, то це також йде як окремий аспект, так, в нашій школі, самий головний, ми вчимо, як підготуватися до job interview, як себе там показати, як вміти з ними комунікувати, як взагалі себе там поводити. Тобто це все дуже розширено, бо є багато нюансів, які ми навіть не звертали увагу, а вони дуже важливі.
Так.
Так, чудово, добре, Сніжана, скажи, а тебе вже учаться от вже кілька студентів, кілька наших клієнтів, які до нас звернулися в нашу компанію, які в основному зорієнтовані для того, щоб отримати роботу в зарубіжних компаніях, вчать в тебе англійську мову. Всі, кажу, дуже гарні відгуки щоразу отримую. Скільки ти ще маєш вільних місць, скільки можеш взяти людей на навчання?
Отже, якраз зараз хочу оголосити, що ми набираємо групу. Так, тому що, на жаль, поки що на індивідуальні заняття у мене немає місць, але ми можемо організувати групу.
О,
Чим це корисніше, ніж індивідуальні? Тому що я вважаю, що це люди недооцінюють, так, комунікативні заняття, оскільки вас буквально троє-четверо людей.
так.
Це не є багато, це не весь клас, так, в школі. Але ви між собою спілкуєтеся, і це набагато більше, коли ви чуєте не тільки мою вимову, так, не тільки мою розмову, тому що ви до неї звикаєте і вже розумієте мене. Ви чуєте різні, різні, різні pronunciations, так, і тобто цього
Акценти, так, різні вислови, слова, фрази, так.
так. Один з одного берете якусь інформацію, тобто це дуже важливо. Зараз ми набираємо групу на А2, але якщо в нас є бажаючі інших рівнів, звичайно, ми готові прийняти всіх, так, і запустити групу, якщо тільки є бажаючі.
Так. Так, друзі, дивіться, у нас зараз вже є двоє людей з рівнем А2 в групі. Тобто нам фактично потрібна ще одна людина, третя. І ми вже зможемо з трьома, у нас міні-група 3, максимум 4 людини. Тому один-двоє людей беремо групу і погнали. Займаємося 2 рази на тиждень, графік підлаштовуємо, домовляємося, в основному це які дні. Здається, вівторок і субота, так ми домовилися.
Так, вівторок і субота ми попередньо домовилися, але якщо є якісь проблеми з цими днями, ми, звичайно, адаптовуємося.
Так. Так. Якщо всі згодні, то ми можемо на інші дні передомовитися. Тобто вівторок ввечері, в суботу в першій половині дня займатися в групі.
Так.
Це дуже важливо, дійсно, от Сніжана правильно сказала, що люди багато недооцінюють ці групові заняття, хоча вони дуже корисні, тому що ви не просто вчите, грубо кажучи, в міні-групі як індивідуально, а ви ще один об одного вчитеся, слухаєте один одного, вчитеся на інших помилках.
Звичайно.
Тобто, щось каже хтось інший, ти чуєш його помилку, ти вже розумієш, як неправильно казати, викладач виправляє. Тобто це дуже-дуже корисно. Ну і плюс, звичайно, нові знайомства, нова інформація, розширюється ваше коло знайомств, розширюються взагалі ваші можливості.
Так.
Тому, друзі, і, до речі, ще плюс, що групові заняття, вони дешевші, тобто вони більш бюджетні, ніж індивідуальні, тому що я розумію, що зараз ми всі рахуємо наші гроші, тому що ситуація непроста в країні і в світі. А тому, скажімо так, групові заняття можна собі дозволити, в принципі, ну, можна сказати, на будь-які кишені воно підходить.
Фактично.
Тому, друзі, А2 рівень, А2, Б1, так плюс-мінус, ми готові взяти до двох людей. І почати займатися вже хоч з наступного тижня. Там вже хлопець і дівчина чекають і кажуть, що давайте, ми вже готові заряджені.
І Сніжана, бачите, така, бачите, ентузіазмом заражена, щоб вас навчити англійської, щоб ви могли дійсно в цьому молодому віці розширити свої можливості, своє життя покращити, тому що, друзі, з англійською мовою ваше життя значно набуває інший рівень, тому що поки ви думаєте, хтось вивчає мову і отримує абсолютно нову роботу, можливості, фінанси.
Так, тому ми чекаємо.
Тому, друзі, англійську не можна відкладати, от я почну там з понеділка, чи з наступного місяця, чи з першого числа, чи з нового року. Англійську треба почати прямо зараз, тому що англійська, вона, на жаль, не вчиться за день, за тиждень чи навіть за 2 тижні. Там треба трошечки часу. І, звичайно, з нами цей час ви прискорюєте, але там треба старатися, треба працювати, і тут це розтягується.
Це правда.
На жаль, вона не вчиться за короткий час. Тому чим раніше ви почнете, тим швидше ви досягнете рівня, коли ви можете впевнено сказати, що я в будь-яку компанію можу подати заявку, і я готовий чи готова до співбесіди, тому що я володію англійською на достатньо високому рівні. Друзі, англійську не відкладайте. Прямо дерзайте, працюйте, вчіть, з нами спілкуйтеся, знайомтеся і рухайтесь вперед. Тому, друзі, чекаємо. Був радий поспілкуватися зі Сніжаною. Сніжана, може, ти ще скажеш кілька слів нашим слухачам.
Рада була вас бачити. Так, звичайно. Отже, також хочу додати в вашу розмову те, що не можна відкладати на потім те, що ми можемо зробити зараз, так? У вас є повний підхід, вам просто потрібно захотіти і записатися до нас, і все.
Так.
Тобто будьте готові до того, що потрібно буде вчитися, але вчитися буде в кайф, а не так, як ви колись вчилися в школі і думаєте, що все було так, ой, просто завчив і пішов.
Так.
Тепер зовсім інше.
Так, вчитися дійсно, вчитися в кайф. Оце, вибач, так, перебиваю, дійсно, от я побачив по відгуках, що весь час пишуть, що класно, цікаво, ну, друзі, давайте приходьте, бачите, Сніжана вже, скажімо так, розхапали її наші учні, вже індивідуальних немає, а групові ще може позайматися. Тому, будь ласка, приєднуйтеся, робіть цей крок, наважитеся, вкладатися в себе, вкладати в ваше майбутнє, тому що англійська це, можна сказати, зараз, ну, мабуть, ну, чи найголовніші, скажімо, навичка, яка може бути, тому що без англійської, ну, можна збирати полуничку в Польщі, можна пакувати товари десь там в іншій країні Європи, а з англійською у вас зовсім інші перспективи.
Так, тому чекаємо, так, очікуємо на ваші повідомлення і сподіваюся, до зустрічі з вами бажаючими.
Тому чекаємо. Дякую. Все. Дякую, Сніжана, все, до зустрічі з тобою.
До зустрічі!
Пока.